Зайшла пропозиція до вченої ради обрати дійсним членом нашої академії консула.
За видатну діяльність та багаторічну самовіддану працю на благо українсько-угорських відносин Академія політико-правових наук України згідно з рішенням Вченої ради обрала Йожефа Бачкаї, генерального консула Угорщини в Ужгороді, почесним академіком. Диплом вручив засновник і президент академії Петро Мироненко. На урочистому заході були присутні академік Франц Володимир фон Габсбург-Лотринген, а також Микола Палінчак, декан факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету, керівник закарпатського представництва академії.
Ми створюємо в Україні політико-наукову еліту. Політико-наукова еліта – це все-таки ближче до народу, до народної дипломатії. Більше народної дипломатії, як використовує ваш консул тут, ми, чесно кажучи, не дуже і знайшли, особливо в період війни. І тому було одноголосне рішення філії, по-перше, Палінчака Миколи Михайловича і Габсбурга, який його дуже давно знаю. Я з задоволенням констатую, що ми обрали гідну людину на таку почесну посаду.
Академіка Франца Володимира фон Габсбурга-Лотрингена із Йожефом Бачкаї пов'язують понад 20-річні знайомство та співпраця.
Я допомагав колишньому голові уряду України. Ми з ним часто виїжджали до Європи, так як спілкуємося, ну, на равних з деякими главами государств. Ось. І коли ми приїхали до Угорщини, ми готували дуже цей візит прем'єр-міністра України до прем'єр-міністра Угорщини. І потім прем'єр каже, це був самий ліпший мій візит в європейську державу, де мені не задавали дурних питань, де все було зрозуміло, чітко і понятно. І з тих пор, і от всі такі питання, котрі ми готували, у нас були відпрацьовані з паном Бочкою, з послами. Так у нас такі взаємні відносини тісні дуже склалися. На протязі 20 років ми от спілкуємося. А його діяльність, котру він також не розповідає, а просто тихенько робить. Він допомагає українським дітям. Біля 5 тисяч дітей, котрі відпочили в Угорщині. Це ті діти, котрі були, ну, постраждали внаслідок війни. Ну, а він тихенько зробив, вони поїхали, відпочили, набрали сил, здоров'я, вражень, нові емоції. Це ж позитив для діток.
Микола Палінчак, декан факультету міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету, також високо оцінив діяльність Йожефа Бачкаї.
Дуже-дуже багато років багато працює на зміцнення співпраці між Угорщиною і Україною. І це йому вдається. Це своєрідний мостик між Будапештом і Києвом. Хочу сказати, що ще при першому призначенні паном генерального консула в Ужгород на цю посаду ми на факультеті міжнародних економічних відносин відкрили кабінет українсько-угорської дружби. Це була перша локація, сьогодні вже там у нас багато різних кабінетів, але перший був саме угорський. Так само, як і в Європі, Угорщина перша визнала Україну як незалежну демократичну державу.
Пан консул зазначив, що в процесі підтримки добрих відносин з Україною він лише виконує свою місію.
Hát először is nagy meglepetés volt, és megtiszteltetés számomra, hogy egy ilyen elismerésben részesültem, de mögött a munka mögött nem én vagyok személy szerint, hanem a magyar kormány, Magyarországnak az a jó szándéka, hogy Ukrajnával jó kapcsolatokat építsen.
Для мене це був великий сюрприз та велика честь, що мене номінували на таку відзнаку. За цією працею стою не я особисто, а весь угорський уряд, наміри Угорщини побудувати добрі відносини з Україною. І я є лише одним із засобів, одним із дипломатів, який щодня виконує цю роботу.
Én csak ennek egyik eszköze vagyok, egyik diplomatája, aki ezt a munkát elvégzi nap nap után.
За останні роки в нас було дуже багато таких спільних завдань, які угорський уряд реалізував на території України.
Az elmúlt években rengeteg olyan közös feladatunk volt, amit a magyar kormány Kijevtől, Kárpátalján keresztül és más helyi régiókban megvalósított.
Це були і гуманітарні проєкти, харчування, відпочинок для дітей та багато іншого.
Ezek mögött voltak humanitárius fejlesztések, építkezések, gyermeküdültetések és sok-sok egyéb program.
Визнання цієї роботи завжди приємне, адже про це мало говорять в українських ЗМІ.
Ennek az elismerése mindig jól esik az embernek, hiszen erről keveset beszélnek az ukrán médiában.
Академія політико-правових наук України – це громадська організація, заснована в 2016 році відповідно до чинного законодавства України.